Доброго дня, ми з України. І так, коротеньке відео для розвінчування міфів або негативних відгуків, що начебто наші магазини не влазять в автомат, і їх потрібно забивати рогами, ногами, руками. Можливо, є такі магазини, але не наші. Все, що куплено в нас, відповідає заявленим характеристикам і якості. Для прикладу покажу взяті довільні нові магазини, щоб було видно, що не підпиляні, не беушні, нові. Магазин стає штатно двома пальцями. Знімається також. Характерний щелчок є. Був магазин другого типу. Магазин першого типу. Повторюсь, всі магазини нові. Зброя різна. Можливо, є якісь нюанси, десь щось підігнуто, десь щось <clears throat> та навіть не змазано. Але магазин пластмасовий і через декілька пристягувань до зброї він, скажімо так, знайде своє місце. Одним пальцем знімається, одним пальцем ставиться. Показую, ніяких втручань, підпиляно. Все по-чесному. Ну, як ще магазини повинні? Це при тому, що люфтів на порядок менше, ніж у оригінальному. Так, наша новиночка для РПК на 43 набої. Одним пальцем ставиться, одним пальцем виймається. Куди що може не влазити. Так. Камуфльовані магазини.
Зрозуміло, що перед фарбуванням чи під час фарбування магазин стає трошки товстіше. Добавляється, слой фарби. Магазини нові, навіть не зібрані, тільки з покрасочки. Одним пальцем ставиться, одним пальцем знімається. Так, є нюанс, можливо, десь щось трошки підтирає. Так, фарбу треба зняти. Достатньо два рази. Бачимо, новий магазин, тільки з фарбування. Другий раз, третій магазин одним пальцем стає. І ще хочу спростувати один міф, що наші магазини не підходять до АКСУ укороченого. АКСУ використовує стандартні магазини. Всі наші магазини підходять до всієї лінійки автоматів, карабінів системи АК 74, калібр 5,45. Якщо є питання, задавайте в коментарях, знімемо відео. Якось так. Повторюсь, всі наші магазини перед відправкою перевіряються на працездатність, а також проклацуються на автоматі. Якщо навіть щось не влазить, то на 99%, що це не проблема магазина, а все-таки треба ще дивитись зброю. Можливо, змазати або... То вже інше питання. Якось так. До нових зустрічей.